Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо нашу чисточку. Будемо відсікати токсичну людину, колишнього або колишніх від вас. Це вже у нас сьомий день, коли ми проводимо обряд. І будемо відрізати колишніх від вас, від токсичних людей, ті, що крадники роблять, ті, що вашу енергію крадуть, ваші можливості, фінансовий ваш канал руйнують, забирають собі ваші фінанси. Так, шукаю ще одну карту, ось вона. І починаємо. В цю карту ваш образ. Уявіть себе в цій карті, своє зображення, це зображення жінки. Тут зображення того чоловіка або тих чоловіків, які ми від вас відрізаємо. Це можуть бути молоді люди, більш старшого віку, може бути декілька, всіх сюди вкладайте в ці зображення. Це буде наша свічечка. Вищі сили захисту прошу для тих, хто дивиться. Приберіть всі крадніки, всі порчені програми, весь негатив, всі канали, по яким ваша енергія втрачається. Нехай будуть зрізані всі канали, по яким втрачається ваша енергія. Все зле лихе, ця сіль на себе забере, всі порчені програми, всі негативні впливи, магічні, енергетичні. Як розтане цей віск, так зійдуть з вас всі крадніки, всі порчі, всі зглази, всі прокльони, всі прокляття. Так, будемо повертати то, що у вас вкрали. Як розтане цей віск, так зійдуть всі прокльони, всі прокляття, всі крадніки, всі порчені програми. Батюшка вогонь, призиваю тебе собі на допомогу, вищі сили, янголохоронці, призиваю, прийдіть, допоможіть, очистіть всіх тих, хто дивиться, від крадників, від зглазу, від порч. Допомоги прошу. Так. Відсікаю від вас токсичну людину, всіх колишніх, всіх тих, які крадуть з вас енергію, гроші, здоров'я, все, що у вас забирається, повертаю вам назад. Відсікаю токсичних людей. Відсікаю тих, хто порчі роблять, ті, хто енергію крадуть. Відсікаю, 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 відсікаю раз і назавжди. Опа, захист стоїть у когось. На комусь стоїть захист, що не можна. Ну, це нічого страшного, ми все одно відріжемо того, кого ми повинні відрізати. Так.
Призиваю стихію землі собі на допомогу. Допоможіть очистити того, хто дивиться. Приберіть негатив. Допоможіть відрізати. Давайте ще раз. Відсікаю, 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 відсікаю. Зрізаю всі прив'язки, всі канали. Буде так. Батюшка вогонь, прийди мені на допомогу, очисти всіх тих, хто дивиться. Від крадників, від порч, від заглазів, від негативних програм, що руйнують, що жити заважають. Випалюю всі прив'язки, всі канали. Стихію землі призиваю собі на допомогу, допоможи очистити всіх тих, хто дивиться. Від злого лихого відсікаю всі прив'язки, всі канали, випалюю. Все негативне, хай в цю землю йде. Все, що колишні, все, що токсичні люди, всі ті, що крадники вам ставлять, все, що у вас вкрадене було, назад вам повертається з цієї хвилини. Як пісок добіжить, так все втрачена енергія, можливості, здібності, здоров'я, фінанси, все, час, який був втрачений, ваш, все назад до вас повертаю. Буде так і так єсть. Стихія часу, допомоги прошу, в твою славу сказане буде здійснено. Так, поки в нас тут повертається, ми робимо наступну процедуру. Ви також можете, ну, повторювати, робити те саме. Можна відрізати будь-яку токсичну людину, чоловіка, жінку, немає значення, можна навіть Росію від України так відрізати, або кацапів від українців, як вам йде. Значить, я малюю схематично, це буде жінка, це ви. Ну, вибачаюсь, я малюю як можу, але це неважливо, сам малюнок неважливий, головне схематично намалювати жінку. Так, такі ручки у нас. Це чоловік, якого ми відсікаємо, відрізаємо. Колишній токсичний чоловік, який заважає, який порчі робить, який краде енергію. Або декілька чоловіків, всі, з ким були у вас відносини і з якими ви хочете ці відносини, щоб більше припинились, не були. Також, якщо агресивний чоловік, то його також можна відрізати таким чином. Так, енергоканали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Нарікаю. Це той, хто дивиться, це токсична людина, яка енергію краде. Це ваше біополе, яке було разом. І нам треба зробити вас цілісно, щоб ваше енергополе було тільки вашим, захищене. Його енергополе окремо від вас, і більше прив'язок цих нема. Відсікаю токсичну людину від вас раз і назавжди. Повертаю все вкрадене, все втрачене вами, повертаю до вас цієї хвилини. Відсікаю токсичну людину, руйную всі прив'язки, зрізаю всі енергетичні канали, по яким ця людина краде від вас енергію. Зрізаю його з вашого енергетичного поля раз і назавжди. Зрізаються всі прив'язки, всі канали з біополя. Відсікаю токсичну людину від вас. Той, що крадніки робить, той, що негативні впливи магічні, енергетичні робить для вас. Все, що ваше, залишиться вашим. Більше він не буде використовувати вашу енергію, отримувати вашу енергію від вас. Він більше не зможе. Зрізаю його з вашого енергетичного поля раз і назавжди. Буде так і так є. Всі порчені програми, які він вам ставив, всі привороти, всі крадніки, знімаю, нулюю, руйную, більше вони на вас не впливають, все ваше повертається вам, а вся гадость його повертається йому назад. Да буде так і так єсть. Так. Хтось тут е, втручався знову, захисти стоять на порчених роботах, але тут цвинтарна земля, у нас сіль і все негативне, то, що по цвинтарю робили, воно все піде назад. Запечатую цей негатив воском. Всі негативні програми запечатую, більше вони до вас не причепляться. Закриваю ваше енергополе від токсичної людини. Енергію більше не втрачаєте, все ваше залишається вам. Все ваше вашим і залишається. Все те, що крали, повертаю вам назад. І ці канали запечатую, більше по ним ніяка енергія не піде. Ваша енергія проходить вільно, ви отримуєте енергію від вищих сил, від Всесвіту. Енергія Всесвіту, енергія космосу проходить скрізь вас, наповнює вас, зцілює вас і через вас іде до Землі. Енергія Землі піднімається скрізь вас, наповнює вас, зцілює вас, іде до космосу. Енергообмін ваш з Всесвітом і з Землею відновлено, встановлено, енергія протікає вільно, всі ваші чакри працюють, без блоків, без перешкод.
Ви відновлені, очищені до стану вашого природного ідеального здоров'я. То, що ви е, заробили, то, що, на що ви, боже, як важко, то, що ваше, то, то, на що ви заслуговуєте, вашим і залишається. Більше нічого ви нікому дарма не віддаєте. Ніхто вашого нічого не вкраде. По Верховному суду буде так. Відсікаю всі прив'язки, всі присоски, всі канали. Буде так і так єсть. Тут рекомендовано тому, хто дивиться, зробити відливки воском. Запрошую до себе на відливки воском. Дуже хороша процедура, очищується весь негатив, знімається негативу на вас багато. Тут і свічки падають, і воск бризгає, і важко, чистить важко, важко йде. Багато негативу, краще почиститься. Це така процедура за, за одну чистку прибирається весь негатив, ставиться захист. Так. Хто чиститься, вміє сам чиститься, це також добре, але на власному досвіді я знаю, що самого себе дуже важко почистити. Бо ви як самі з себе знімаєте негатив, йому нема куди діватися. Краще, коли вас хтось чистить. Так легше. Так, знімаю, запечатую весь бруд, все, що вас руйнувало, все, що вас псувало, запечатую всі канали енергетичні, запечатую всі пробоїни, запечатую, більше ваша енергія не втрачається. Ваше біополе цілісне, енергія, енергія, яка до вас йде, залишається вам, на ваші потреби, на ваші втілення, на ваше життя, на ваше кохання, на ваш достаток. У вас завжди є гроші, вони ніколи не закінчуються. Їх завжди на все вистачає. Ви кохана і кохаєте. Ви здорова, ваше здоров'я, енергія здоров'я відновлюється. Ваші сили життєві відновлюються від цієї миті раз і назавжди. Та буде так і так єсть. Ви наповнена, зцілена. Все зле лихе, що вам робили, цю сіль, в цей віск іде, запечатується раз назавжди, до вас негатив більше не повертається. Весь негатив від вас відбивається тому, хто робив, тому, хто заказував, назад повертається. Буде так і так є. Так, ну свічечку можна вже поставити. І енергія ваша, всі можливості повернулись до вас. Все, що ви втратили, воно, все, що вас крали, повернулось до вас цієї миті. А ми далі подивимось діагностично на картах. Так, скажіть, покажіть, ця токсична людина, та, що робила вам порчі, прокляття, Чи закрити, чи відрізали ми його, чи відрізали, чи зрізали ми ці всі канали? Скажіть, так чи ні? Так, карта мир, дев'ятка пентаклей, так, все, все закрито, ви, ви зараз, ваше енергополе закрите. Дев'ятка пентаклей – це то, що треба ще буде робити, ще повторювати це, цю процедуру, це не кінець. Ця людина, вона буде відновлювати, намагатися відновити то, що від вас забирала, що поновлювати буде ці роботи. Зараз все добре, на майбутнє будуть повтори. Так, скажіть, покажіть, що буде той людині, яка вам цей негатив робить. Що з нею буде з тою людиною? Десять мечів. Той крах, що вона... Ця людина вас дуже ненавидить, вона хоче вас руйнувати. Це, що вона вам бажає, хоче, і ці всі руйнування йдуть назад йому. Ось, десять мечів буде зруйновано. Добре. І це також карта дуже добре, що десяточка, що ще пару таких процедур, і людина зрозуміє, полише оці намагання з вас щось тягнуть. Скажіть, покажіть, за що вам оця вся ситуація? За що? За що? Ну, це кармічний урок, що на вас так напали. Скажіть, покажіть, за що? За які прегрішення вам таке? Так, закривають шлях, дійсно закривають шлях. Ви намагаєтесь все контролювати, щоб все було під вашим контролем. І це вас вчить такий урок, що інколи краще щось не мати під контролем, щось залишити, кинути. Тобто ви строїте собі, будуєте плани і хочете, от, щоб все було правильно, так, як потрібно, так, як у людей, така фраза, як у людей, щоб бути одруженою, бути з чоловіком, мати все, щоб по цим стандартам суспільства, виконувати ці стандарти, щоб було як у людей і все, що було добре. Але інколи треба робити не як у людей, а як вам подобається, що ця ситуація вчить вас любити себе, не переступати через себе, не терпіти негатив. Інколи треба зібрати манатки і піти, і врятувати себе, свою гідність, свою, своє здоров'я, бо ви як даєте більше, ніж отримуєте. І це погано, це вчить, ця ситуація вчить вас любити себе і на першу, на перше місце ставити себе. Ось, рятуйтесь, кажуть. Вчить вас рятуватись, вовремя піти з негативу. Це також може бути інформація для тих, хто зараз в шлюбі, і там, де чоловік агресивний і не дає вам життя, і грошей не дає, і знущається. Дівчата, досить терпіть, треба тікати. Шість мечів, рятуйтесь, тікайте. Далі буде гірше, ви його не зміните, ви не можете все контролювати, і його ви не будете контролювати. Ви можете контролювати тільки себе і то, що навколо вас відбувається. Так, скажіть, покажіть, І ще, ще покажіть мені, що це ще вас вчить, навіщо ця ситуація. Ну да, це боротьба, це розвиває ваші якісь магічні здібності, здібності виживати, захищатися, захищати себе, дітей і не давати цим людям, агресорам знущатися над вами. Бо вони до вас відносяться погано, а ви до них дуже добре відноситесь. Це не можна так. Якщо до вас погано, відійдіть в сторону, тікайте, захищайтесь, не давайте над собою знущатися. Вирощують вашу силу, ваші зубки, щоб ви могли відбиватися. Тобто навмисно поставили вас в ситуацію, коли вам треба за себе боротися. Ось будувати свої, відкривати свої шляхи. Тобто ви простроювали щасливу долю для чоловіка, а треба простроювати для себе. Королева жезлів, ви тут головне в этом, в цьому життєвому сценарії головна ви. Без, як беспокойтесь. Ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли. Треба переживати за себе, безпокоїтися за себе, за своїх дітей, захищати себе, відкривати шляхи собі на гроші, захищати своє, себе, не витрачати час, сили, енергії на людей, які вас не цінують, відносяться до вас погано. Тобто ця ситуація вчить вас полюбити себе і не давати то, що людина не заслуговує. Тобто краще залишитися одною, чим е, з людиною, яка обесцінює, яка руйнує, яка на вашій енергії живе, на ваших ресурсах живе, що ви як віддаєте людині все, а натомість нічого від нього не отримуєте. Ну, він вам нічого не дає, тільки ви йому даєте. І якщо ці стосунки вже завершені давно, то все одно енергію продовжували віддавати той людині і дарма. Так, скажіть, покажіть урок. Закрито? Цей кармічний урок, він вже закритий? Чи в процесі зцілення йде? Ви вже полюбили себе, але ще є, залишився негативний магічний вплив. Тобто люди настільки привикли користуватись вашою енергією, вашими ресурсами, що ну, як ото, як кліщ, кліщ вчепився і п'є вашу силу, вашу енергію, на вашій енергії живе. Це треба скидати, і тут показані ще чистки, відливки воском. Кирпичик за кирпичиком ви вибудуєте цю стіну, яка захистить вас від негативних людей, і вам треба допомога колективна, що самі ви не справляєтесь. Шлях відкритий на захист. Ви, ви повинні вийти з цієї ситуації. Тут жертва, що ви ні в чому не винні, що ви просто опинились в такій ситуації, ви жертва, жертва, як в полоні. І е, ну, треба рятуватись. Треба рятуватись, просити допомогу, і щоб це припинилось. І давати обратки, обратний ефект. Ваші мрії здійсняться, ви очиститесь. Верховний суд, той, хто на вас нападав, він отримає по заслугам. Вищі сили вам допомагають. І е, це відео вам потрапило на очі також, що вищі сили вам намагаються якось допомогти. Так, що по Верховному суду вам?
Е, захист. Кажуть, що вчись, вчись захищатись, що ти беззбройно нападають, ти беззбройно не, не сопротивляєшся. Дев'ять жезлів вимагають боротьбу, вчать вас, вищі сили створили вам таку ситуацію, щоб ви вчились захищатись. Десять кубків захищати своє щастя, своє кохання, свою любов. І це кохання і любов до себе. Ось так. Сім жезлів, що дивляться, як ви віртуозно вийдете з цієї ситуації, це вас навчить. Це такий урок. Секрет. Секрет в тому, що таємниця, то, що ви не бачите, що справжній, гарний чоловік, з яким дійсно варто бути поруч, він є для вас, і він прийде в ваше життя, связь, любов, роман вам іде. Але зараз це на стоп поставлено в підвішеному состоянии, поки ви не прийдете в норму, і поки ви не будете соответствувати той людині, яка до вас по долі повинна прийти. Розбите серце, коли ви залічите свої рани і візьмете нарешті цю зброю в руки і почнете відбиватися від отого ворога, який на вас напав, від токсичних людей. Бачите, тут карти отак сошлись в картину одну, що треба брати зброю в руки і захищатися, бо у вас зараз, де тут ця картинка, от вас виводять із цієї ситуації. Бачите? Це така колода класна, що вона як одна картина. Що тут руки опущені і просто дивитесь, як вас з'їдають. Беремо зброю в руки, захищаємось. Ось така історія. Все буде добре. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Той, хто робить донати, для того ця чистка працює в першу чергу, краще працює, бо вищі сили бачать, що саме ви цього потребуєте, що вам дійсно це потрібно. Хто не може зробити донат, бувають такі ситуації в житті, то просто поставте лайк, поділіться цим відео з кимось, напишіть коментар. Це також така буде ваша плата за чистку. І також можна, якщо в відео є реклама, дивіться рекламу до кінця, це також плата за чистку. Дякую всім за увагу. Будьте щасливі, здорові, захищайтесь, не зв'язуйтесь з токсичними людьми, якщо хтось не подобається, тікайте вчасно. І до зустрічі на каналі.